Привіт всім відповідальним власникам. Сьогодні ми будемо розбирати та відповідати на ваші коментарі з Тіктоку, Інстаграму та Ютубу. Це не завжди будуть коментарі з сенсом, та деякі будуть просто забавні, і ми будемо також їх зачитувати. Перший коментар – це повна маячня, коли ви прямо стоїте біля гівна, собака все чудово бачить і розуміє. Особливо собаки, які вже навчені ходити на вулиці або на пелюшку. Вікторія, що скажеш на рахунок цього коментаря?
В даному відео було сказано, що якщо собака сходила в туалет, і це було, наприклад, 2 години тому, то якщо це 5 хвилин тому, собака вже не зрозуміє, у них немає такої пам'яті, як у людей, що вони зробили це колись. Тобто вони нашкодили, відійшли вже 3 секунди, і вони забули. Якщо собака навчена ходити в туалет на вулицю або на пелюшку, це класно, собака знайде правильне місце. Але якщо ми будемо стояти, як ви виразились, біля...
Гівна?
Да.
<laughs> Да.
То собака не зрозуміє, що це, чиє це і чому ми за це сваримо її. Тому потрібно це робити вчасно. Якщо вже собака так зробила, тут вже є момент, або ви неправильно вигулюєте свою собаку перед тим, як залишити її вдома, або неправильно привчили ходити, виконувати свої базові потреби, коли вас немає поруч вдома.
Насправді мозок собаки та людини дуже відрізняються. Ми розуміємо, що ми зробили якусь дію декілька годин назад, розуміємо, що є якась цепочка поведінки. У собаки все трошечки інакше. Собака робить дію і через деякий час вона про неї забуває. Чому? Тому що в її голові з'являються нові задачі. Наприклад, собака заходила в туалет, все, вона свою потребу закрила, пішла займатися чимось іншим. Коли ви приходите додому, перше, що робить собака, вона радіє від того, що ви прийшли. Тобто вона вас зустрічає, в неї в голові зовсім інше відбувається. Вона вже навіть не буде згадувати про те, що вона там десь щось зробила, десь сходила. І якщо ми почнемо сваритися на собаку, навіть біля її кучі, яку вона залишила, тобто собака буде думати, що ми сваримося на неї саме в моменті за те, що ви прийшли. Асоціація з вами буде погіршуватися. Тому не думайте, що собаки вміють продумувати дії, так само, як собаки вміють мститися. Це все маячня.
Добре, наступне питання. Доберман не пускає нікого в квартиру, команди ігнорує, що робити? І тут ще є доп. Коментарі, і тут написано: Доберман 2 рочки, не пускає чужих, а на своїх стрибає і ніде не навчалась. Тут теж є моменти, які потрібно було розпочинати вчитись з собакою з перших днів, коли вона знаходиться у вас вдома. А тут вже собака 2 роки, і вони постали з питанням: ой-ой-ой, а що ж робити? Олександр, чекаю ваші коментарі.
Хочу в першу чергу відповісти на запитання, що команди не виконує, команди не реагує, команди ігнорує. Як собака може виконувати команди, які вона не знає? Звісно, він буде їх ігнорувати, тому що він не розуміє. Дивіться, це ми розуміємо слово сидіти, лежати, там, не можна, фу. Собака, якщо вона цього не вчилась, вона цього не буде розуміти. Тому зрозуміло, що собака їх не виконає без вивчених навичок. Тому це нормально, не звертайте на це увагу, собака не буде робити команди, які вона не вміє, яких не навчили. На рахунок того, що не пускає в квартиру людей. Це може бути в першу чергу Нестача соціалізації. Дивіться, ми зараз будемо так поверхнево це обговорювати, тому що ми самої картини не бачили, ми маємо тільки коментар, що собаки 2 роки і все, по суті. У нас більше ніякої інформації немає. Одне із найбільш можливих моментів – це нехватка соціалізації. Тобто собака або просто боїться нових людей, тому себе таким чином захищає, або це іде захист території. Тобто це треба вже дивитися, це треба розбирати на місці, або просто собака перезбуджується занадто сильно і через страх починає обгавкувати і не пускати людей. Тобто, ну, тут треба більше розуміти саму ситуацію. Але найперше, що б я радив би зробити, більше знайомити собаку з новими людьми через ласощі і починати навчатися. Навчатися ніколи не пізно.
Але тут є момент, що на своїх стрибає. Тобто тут є, що собаку, скоріш за все, розбалували. Тут вона гавкає, пригає, не агресивна, <laughs> навчена цілуватись, але командам ігнор. Тут я знайшла ще продовження про цю собачку. Ігнор, тому що собака не зацікавлена, можливо, в неї була якась негативна асоціація з певними командами, які ви намагаєтесь надати собаці, щоб вона перестала виконувати неправильну поведінку, тобто стрибати на людей. І також це залежить ще від реакції людей, які заходять в будинок. Тобто, якщо ви з самого маленького віку дозволяли тіскати вашу собаку, яка стрибає на всіх, хто заходить в будинок, це, звичайно, що було закріплення даної поведінки, і собака вже в дорослому віці розуміє, що це окей, що можна так робити, і продовжує стрибати. На рахунок гавкання на чужих людей, звичайно, що це, я вже згодна з Олександром, що це може бути момент страху, тобто просто боїться чогось невідомого, недостатня соціалізація.
Добре, але давай от саме поговоримо про породу добермана.
Да.
Ну, скільки доберманів пригають?
Всі.
Всі добермани пригають.
<laughs>
Ви маєте розуміти, що це, по суті, це дуже реактивна собака, в неї дуже багато енергії і потрібен якісний вигул. Якщо з самого дитинства собака привчалась пригати на людей, вона буде пригати. Ви маєте це розуміти, ви маєте з цим тепер жити і працювати. Собака дуже активна. Цю собаку важко відучити пригати на людей, але це можливо. Можливо, не чухайте її більше. Забудьте про те, що собака має чухатися на двох лапах. На чотирьох лапах зупиняється перед вами, тільки тоді отримує якесь підкріплення. Все.
Але ж ти ж маєш уточнити, що підкріплення має бути, коли собака в спокійному стані. Тому що коли собака на чотирьох лапах стоїть, а її ось так вовтузить, то, звичайно, що краще не чухати, тому що вона ще більше почне стрибати. Коли собака в спокійному стані, да, ми можемо легенько погладити, проявити також підкріплення через тактильність і спробувати через смаколики або голос, емоційне підкріплення, довести собаку до більш такого спокійного стану.
О, чудове запитання. Трішки не по темі відео, але ми його розберемо. Чомусь пес боїться, не любить контактувати з людьми на вулиці, дома відношення нормальні, не луплений, не сварений, песик у 6 місяців, не підскажете чому.
Недостатня соціалізація. Мені здається, що собака, яка 6 місяців, якщо вона до вас потрапила буквально ось нещодавно, І коли ви виходите в нові місця або нові люди, будь-якій собаці потрібна адаптація до нового місця, до навколишнього середовища. Собака має ознайомитись. Якщо вона боїться там самостійно підходити до інших людей або боїться місць, де занадто велика кількість людей, не змушуйте собаку туди, не тягніть. Зробіть їй приємну асоціацію з цим, пограйте з нею. Якщо ви пробуєте, наприклад, працювати за якісь ласощі, пробуйте переключати і давати більше підкріплення, коли собака з вами. Спочатку вам в таких місцях потрібно налагодити контакт між вами і своїм песиком, а тільки потім уже пробувати, щоб хтось в спокійних там темпах, наприклад, якась людина, якій ви довіряєте, підійшла там і спокійно посиділа, щоб собака перенюхала, ознайомилась, зрозуміла, що тут безпечно, що тут нічого страшного немає, і що ви є поруч, тобто його зона комфорту, і він може спокійно там поконтактувати з тією людиною. Або якщо це якесь нове місце, дати перенюхати, ознайомитись, не дьоргати собаку, яка там щось нюхає просто в якийсь предмет.
Якщо брати вік собаки 6 місяців, хотілося б дізнатися, що це за порода собаки. Тому що якщо це, наприклад, там метис, велика вірогідність того, що собака просто-напросто боїться. І це може бути нормальна поведінка для собаки, тому що собака почуває себе невпевнено в нових місцях, в упущений момент саме дитячої соціалізації і знайомства з людьми. Дуже часто таке, до речі, буває, коли собаку знайомлять в першу чергу не з людьми, не з навколишнім світом, а з собаками. Кажуть, нехай там біжить собі бавиться, знайомиться з собаками, нехай вчиться з ними спілкуватися, а з людьми не вміє спілкуватися. Або це був якийсь негативний досвід з якоюсь людиною. Також може бути. В першу чергу ми маємо розуміти, наскільки впевнена в собі собака, і з цим працювати. Якщо собака гарно себе почуває вдома, тобто можна поступово виходити на вулицю. Не рекомендую йти в якісь місця, там, де дуже багато інших людей, собак, подразників. Варто взагалі починати з якогось маленького парку, де поблизу є люди, але їх немає великої кількості. Щоб собака десь здалеку бачила людей і розуміла, що загрози вони не несуть. До речі, не всі собаки будуть їсти, кажу вам одразу, не всі собаки будуть гратися на вулиці в такому стані, не всі собаки будуть їсти, деякі собаки взагалі можуть відмовлятися повністю від всього, просто сидіти як вкопані і нікуди не вставати, але з цим треба працювати потихеньку. Собака трішки посиділа, розслабились, спробували пройти далі.
Да. І момент, коли побачили, що ваша собака злякалась якогось приїжджого велосипеда, прохожої людини, або злякалась якоїсь собачки, не намагайтесь її заспокоїти через тактильність.
Беріть, беріть, беріть на руки, да, на руки беріть собаку.
Насправді так робити не можна. Таким чином ви підкріпите її страх, і собака буде боятись ще більше. І соціалізація піде на смарку. Тут є момент, що людина досить непогано написала коментар. Взагалі не розумію, хто заводить собак і бачить їх пару годин на день, а приділяє достатньо уваги трохи більше на тиждень. Собакою треба займатися декілька разів на день, а уваги ще більше. Собака – це час. Тобто, якщо ви заводите собачку задля того, щоб просто там потіскати її в якусь годинку на протязі дня, то це насправді дуже сумно, тому що собака – це теж живе створіння, яке потребує увагу і більше увагу, ніж інші люди, наприклад, якщо ваша друга половинка або дитина. З собакою потрібно займатися на протязі всього життя і щодня, і в день по декілька разів. Тобто заводити собаку як якусь забавку не потрібно, тому що ви, по-перше, будете страждати і самі від того, що ваша собака не навчена і у вас немає з нею контакту, і собака буде сумувати і псувати ваше майно, наприклад.
Супер, це чудово. Я повністю згоден з цим коментарем. Дуже гарний коментар, підтримуємо повністю його і пишаємося такими власниками.
Пишіть запитання в коментарях під цим відео, і ми обов'язково розберемо в наступному відео.
Також підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та в Тіктоці.